Згідно Божих передань, які відомі як пророцтво УПА, саме в четвер має бути Боже пришестя. Перед цим
наш Пресвятий Бог дав особливий знак, дав унікальне чудо.
Вірне чудо саме в четвер, 25 квітня 2024 року над Дніпром вранці, саме тоді, коли Дніпр має сіяти перед Божим пришестям, як передав Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати у цьому році, після зяви Лжехриста, до тижня, двох, трьох буде пришестя Бога Сонця. Пам'ятайте, що Ісус синьоокий русий, а з ранами на долонях і босий постійно, і має прийти від сонця з Божим військом до Франківська, за що є давні пророцтва УПА, за що є видіння, пророчі сни. Лжехриста мають з'явити вночі, з півночі, знаку Червоного Хреста в час атомної війни, яку хочуть зробити у ближчі тижні. Тримайтесь, злу не давайтесь, подивіться оригінал відео із цього інтернет-сайту. Дякуємо тим людям, які зняли це відео. Прошу написати мені на Фейсбук, якщо вони можуть, месенджер, де це саме було і в якій саме годині.
Звертаю вашу увагу, що це, ймовірно, постать Ісуса Христа, який благословляє нас з сонця, і постать у формі букви В, Вікторії. І це водночас і число 5. Йде п'ятий місяць, травень, місяць Марії, в якому віримо ми або у червні, згідно пророцтва УПА, до свят Пресвятої Трійці, до 23 червня, мали би перемогти українці після найважчих подій, про які, подивіться, щодня є моє відео «Поклик Христа і УПА. Вісті, пророчі сни». І саме на 25 число мені був страшний сон до 3 години ночі, а потім прекрасний сон за нашу перемогу з Богом. І я бачив, що це буде або весною, або літом, і саме в цьому році. І мої українці, тож вірте, множте правду Божу. Пам'ятаймо і не зрадьмо наших героїв, молімося за живих і щодня збільшуємо праведні справи та молитви. Скажем щиро ми: прийди, Христе, прийди.
Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя Благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
Бачите сонячні чуда за пророцтво УПА, за скоре Боже пришестя.
Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Что это такое? Я не понимаю. Ты видишь? Света, какое-то волшебство происходит. Как пламя горит, ты видишь? Господи, благодарю Тебя! Вот это да! Ты видишь? Как горит свеча! Ощущение!
Дякуємо Богу за це чудо і за всі чуда, які перед тим були, в тому числі чудо блимання сонця, вперше зняте мною в бурштині. Чинів бік Дністра і Дніпра.
Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а з сонця неба храмів.